Нашу працю Бог благословив, урожай, якого так чекали, як дарунок щедрий з полів, ми по Божій милості зібрали. Багатьох з нас щедрість у серцях за великі милості Господні, хоч, можливо, сіяли в сльозах, з радістю зібрали ми сьогодні. Наш Господь із щедрості до нас свої блага й милості являє в цей останній і нелегкий час. Все нам необхідне посилає дощ і сонце, вітер і роса. Звідки все приходить, ми не знаєм, чи ж не Бог ці творить чудеса? Та про те ми часто забуваєм. Якби сонечко на небі не зійшло, то хоч скільки б ми не працювали, в полі зовсім плоду не було, хліба ми щоденного не мали б. Марна праця, якщо вічний Бог не прольє своєї благодаті. Хоч буває стільки в нас тривог, але все, але Бог спішить нам помагати. Нашу працю Бог благословив, ми це бачимо на власні очі, і тому в цей радісний день жнив ми ім'я Його прославить хочем. Амінь.